11-та церемонія вручення бібліооскарів в Чернігівській обласній бібліотеці для дітей – це традиція, яка збереглася попри все. В 2022 році церемонія не відбулася через повномасштабне вторгнення і важку ситуацію в Чернігові після облоги, але в 2023-му її знову відновили.
За ось цей час ми вже нагородили понад 200 номінантів. Кількість номінацій у нас буває різна – 5, 7, 8. Цьогоріч у нас 5 номінантів. Саме найкращий читач, родина, що читає, друг бібліотеки, партнери бібліотеки і, звичайно, з'явилась нова номінація «Разом до перемоги» – це волонтери наші мужні і нескорені, з якими також ми працюємо, і ми дуже пишаємось тим, що ми також дотичні до цієї справи.
Цього року премію отримали 13 номінантів. Нагородили найкращих читачів, друзів, партнерів, які популяризують українські книги, любов до читання та бібліотеки. В новій номінації «Волонтери» БібліоОскар вручили представнику єдиного волонтерського центру Павлу Войтиху. А серед друзів нагороджений відомий в Чернігові співак та волонтер Ігор Хонін. Разом з колективом бібліотеки він організовує різноманітні благодійні заходи зі зборами коштів для українських військових.
Всі ці дівчата, вони просто неймовірні. Вони дуже відповідально відносяться до всіх заходів. Прям все чотенько, красиво, гарно. Вони допомогли мені організувати. Ми для Дмитра збирали кошти на біонічну ногу, тому вони дуже сильно допомогли і організували концерт, допомогли. Сьогодні от у них знову скринька стоїть.
Постійні номінанти – юні читачі бібліотеки, наприклад, Роман, який протягом тижня прочитує 5 книжок.
Я читаю з 3 років і ходжу кожні 2 тижні. Я люблю пригодницькі книжки. Найбільше мені запам'яталася книжка про малого Вовчика.
А в номінації «Родина, що читає» БібліоОскар отримала багатодітна сім'я Потапчуків. 4 роки вони є відвідувачами бібліотеки. Кожен член родини має свої читацькі вподобання, але об'єднує їх спільна любов до книг.
А в бібліотеку ходимо кожного тижня.
Ну так, кожних днів 10. Ну, по мірі прочитування, але не менше там 3 разів на місяць, може 4.
Стараємося, да. І це десь, скільки? 10 книжок щоразу, да.
Щоразу. 10-12. Але вдома у нас теж є гарна бібліотека і теж читаємо книжки. Ну і електронні книжки також, не тільки друковані.
Дорослі члени родини полюбляють читати й дитячі книжки, а молодші із задоволенням випереджають шкільну програму.
Ви що?
Обов'язково, вони такі цікаві, вони такі гарні зараз, ілюстровані.
Такі ілюстрації, не можна відірватися.
Таких книжок точно не було в нашому дитинстві. Тому ми їх читаємо всі разом.
Наприклад, 36 і 6 котів. Дуже цікава книжка, і ілюстрації такі гарні.
Це з останнього прочитано.
Просто чудово.
Так. А зазвичай.
А я люблю здебільшого книжки з історії для п'ятого класу. Це правда, дуже цікаві.
Мені ще ти нудний.
А ти любиш читати книжки?
Хоча в четвертому.
Всі номінанти отримали приємні сюрпризи та подарунки.